Привіт! Давай зараз подивимося питання, яке стосується внутрішнього стану, так, і подивимося, у чому зараз моя правда, так? Моя істина, у чому зараз, так, моя правда, в конкретній ситуації, чи по життю, чи, можливо, ти про щось постійно думаєш, так? У чому твоя правда, так, зараз? Давай подивимося. У чому твоя правда? Правда в тому, що ти можеш отримати дуже круті результати в найближчий час. І ти знаєш, що це твій якийсь шанс. І це є на зараз для тебе дуже важливим. От. Ти зараз маєш дуже багато планів на найближчий період часу. Можливо, десь хочеш просуватися, можливо, це така якась поїздка. От, ці всі плани просування, вони можуть тобі дати і відкрити ще ширші можливості, розширити, знаєш, твій потенціал, дати тобі круті результати. В твоєму житті зараз будуть якісь зміни, так, відбуватися. Але правда в тому, що ти десь, знаєш, дозволяєш іншим чи собі, ну, так, в ілюзійність якусь впадати. Чому? Тому що є люди, які можуть дійсно десь тебе підставити, от, і на них треба звернути увагу. Чому? Тому що ти можеш бути десь незгодна з тими якимись пропозиціями, з тим якимось просуванням, так? І ти будеш проявлятися у тому всьому. От, це може визвати просто таку якесь незадоволення. Правда твоя в тому, що ти маєш велику силу, і ти це розумієш, що ти сильніша, і що якщо ти акумулюєш ту всю силу і направиш на цю ситуацію, на тих, хто буде намагатися тебе підігнути під себе, то в них того може просто не вийти насправді. І ти вийдеш із цієї ситуації переможником і тріумфатором. От. Але трошки в тобі така якась нотка, знаєш, страху все одно відігрується. Тобто ти накручуєш, ти багато накручуєш, ти сильніша, ти емоційно, психологічно, енергетично сильніша, але через оце накручення ти можеш зливатися зараз. Тако сразу, знаєш, там, типу, я така жертва, мене можуть там десь чіпати, на мене можуть щось говорити. А ти йдеш до своєї цілі. Чіткість, дисципліна, порядок. Ось що тобі зараз принесе.